Извините, ребята, довелося перерити, тому що зі звуком було трохи проблемно. <laughs> Ладно, ну тепер ми продовжуємо.
Обратно. Счет 1-0.
Це вже друга, це вже друга часть. 1-0.
Я пробиваю.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на Антона у Тіктокі і на Ютубі. Хоча, мабуть, він нічого не знімав на Ютубі, но можливо. Так, а я ловлю м'ячик.
Давай, вставай на центр. Вставай.
Бомбардирос, крокодилос, бомбардирос, бомбардирос.
Балерина капучино. Я постараюсь.
Трава, трава. Нічого, ребята. Уже такий несколько раз було. А тепер Антоха. Антоха, давай, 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 давай. Давай. Не забив. Ну нічого. <laughs> Зато мені трохи. Мені треба трохи потренуватися зі сміхом. Блін.
Я.
Ну, теж трохи.
Все.
1-1. Ну це просто трьох.
Все для вас. Ставте лайки і підписуйтесь. А, ой.
Антон, що ти там робив?
Що, сказав, ставте лайки і підписуйтесь.
А,
Один счет 1-1. Ідеально.
Ідеально. Клас. Бомбардирос крокодилус.
Чуть.
Ребята, трохи, трохи, трохи. Трохи, трохи.
Го, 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 го.
Трока, трока, трока. Пр, пр, потопім.
І тралала, тралала.
Травово, травово.
Балерина капучино.
Пр, пр, потопім.
Блин, почти. Не, с той стороны. Блин. Ребят, счет 1-1.
Счет Один поки що.
Нічого, може, хтось підніме счет.
Ну да. Блін, так ідеально летів. Блін, так ідеально летів, а він полетів наверх, ребята. Ух, блін. О, даже видно ворота.
А?
Даже видно ворота і центр трохи.
Давай, готовий? Лови. Куда?
Бомбардирос, крокодилос, бомбардиро.
Я хочу закритими очами.
Хіба що ти заб'єш собі гол?
Зараз.
Е.
Ні, це не считається, можна це не считається.
Ладно.
Ну, просто це дуже сложно закритими. Так непонятно, де м'яч. Угу. Спасибо. Ой, ой.
Бабушка.
Я сейчас научу, как нужно бить. Блин.
Досі счет 1-0. А, 1-1.
Перепутав счет.
Трохи да. Бомбардирос, крокодилос, бомбардир. Ой, мяч. Эх. Есть!
Буду питатися забить.
Хорошо. Так.
Ого.
Минуточку внимания. Зараз у нас трохи проблема.
Ну да.
У мене мало підписників.
Просто 1-1. Ми не можемо рішити, хто виграє.
Да. <laughs> Це одне. А друге. На моєму каналі всього ж 131 підписник. А боже, один хтось підписався. Я ще не дивився. <clears throat> В общем, щоб це ісправити, треба просто нажати на знизу під цим відео красненькою кнопочку, або у вас біла.
Балакай лучше. Балакай лучше не по-русски, а по-українськи.
У мене з суржиком, поняв?
Немножко перепутав.
В общем, знизу є червона кнопка і є
І там є.
кнопка лайк. Натискаєте на лайк, підписку на червоненьку, або вона у вас біла. В общем, ну ви поняли. <laughs> І натискаєте на колокольчик.
Погнали далі.
І цим ви мені дуже поможете, щоб я вам знімав багато відео.
А
Можна і про футбол, і
І якщо ви хочете собі теж підписників, ви теж можете знімати відео у Ютубі.
Просто натискаєте знизу. Якщо у вас телефон, то знизу має бути плюсик, або якось ще є по-другому, ну, я трохи не розбираюсь. Знизу натискаєте плюсик, дозволяєте всі дозволи, які вам дають, і можете знімати відео. Будь-які, будь-які. Тільки якщо вони не для дітей, то лучше зробити їх, щоб не були для дітей. <laughs> Поняли? В общем, а сейчас кінець.
Тепер, тепер ти про.
Буде третя часть, но не знаю, чи скоро. <laughs> Ну, <clears throat> в общем, попитаємося. А поки що кінець гри. Поки що. В общем, сейчас це друга частина, а потім буде третя частина. В общем, пока!
Всім пока-пока.